Доброго ранку, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз я хочу вам повідомити, що минулої ночі, 16 лютого, росіяни завдали обмеженого ракетного удару по півдню України. Одеська область при цьому не постраждала. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі 16 лютого ворог випустив по Україні 34 крилаті ракети морського та повітряного базування з літаків та з одного корабля. Одеська область при цьому не була уражена цими ракетами. Всього росіяни випустили, нагадаю, 34 ракети. Це 12 крилатих ракет типу Х-101, які випустили з двох стратегічних бомбардувальників Ту-95, які летіли в цей час над Каспійським морем. Це було 8 крилатих ракет «Калібр» з одного з фрегатів Чорноморського флоту Росії, це або адмірал Макаров, або адмірал Ессен. Це 12 крилатих ракет Х-22, найнебезпечніших та найпотужніших для наших захисників, які запустили з 6 дальніх бомбардувальників Ту-160, які летіли в районі Курська. А також це були дві ракети Х-59 з винищувачів Су-35, які злетіли у повітря в районі Мелітополя. Сили та засоби протиповітряної оборони знищили 14 крилатих ракет типу Х-101 та «Калібр», в тому числі всі 8 крилатих ракет «Калібр», які запустили з корабля, які були знищені над Миколаївською 6 ракет та Херсонською 2 ракети областями. Над Одеською областю ракет не пролітало, відповідно, їх там не знищувало. Крім того, було збито ще 2 ракети повітряного базування, які були спрямовані у центральні регіони України. Всього ворог завдав ракетного удару по одному з інфраструктурних об'єктів Кіровоградської області. Там триває зараз гасіння пожеж і уточнюються масштаби руйнувань та жертв. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!